Бурдужан, номер вісімдесят чотири. Ось, власне, і Бурдужан у центрі поля із Володимиром Коробкою. Вони розігрують м'яч, і матч розпочато. Довгоочікуваний матч у Києві на стадіоні Олімпійський розпочато. Матч між Сімферопольською Таврією та київським «Динамо». Думаю, що варто одразу якісь рішення приймати. Ну, зараз погода дозволяє продовжувати матч. Але те, що було щойно, буквально тридцять секунд назад. Подача. М'яч у сітці. один нуль. один нуль «Динамо» забиває. «Динамо» виходить вперед. Незадовго до закінчення першого тайму Дімерсі Мбокані відзначається забитим м'ячем. Ну, неприкритий кут Мбокані пробиває, дивимося на подачу. Нікому з футболістів Таврії не вдається дістати м'яч. Хоча, здавалося, повинні перестрибувати гравці сімферопольської команди Дімерсі Мбокані, але Мбокані виявився найспритнішим і у порожній кут фактично відправляє м'яч. Там уже допомогти своїй команді Погорілому було дуже важко. Ну, а проти Дімерсі Мбокані грав Олександр Аксьонов. У нас вболівальники київської команди. Непогана атака «Динамо». Ленс проходить далі. Ленс залишається з м'ячем. Пасувати можна і пробити можна. Ленс довго чекає, пасує на партнера. Ярмоленко відзначається забитим м'ячем. Усе-таки завершують комбінацію цю футболіста «Динамо». І, здавалося б, дуже довго тримає м'яч Ленс. Там ще встиг партнеру показати, ну, мовляв, давай, відкривайся. Що робити далі? Ленс сам вийшов. Не можна сказати, що на ударну позицію, але сам звільнився з-під опіки останнього захисника. Сам звільнив для себе достатньо багато простору і виграв дуже багато часу. Дивимося. Ось за рахунок цього руху Ленс зробив це. Зупинився, там мав можливість подумати, чекав Ярмоленка, віддав нарешті передачу на Ярмоленка. Але ніхто, ніхто із футболістів Таврії не прочитав задум Ленса, хоча можна було зіграти у підкаті, випередити Ярмоленка. Ярмоленко зіграв, причому зіграв два дотики. Так, як, як йому було зручно це зробити. Зупинив м'яч, другим дотиком пробив. І рахунок уже два нуль на користь київської команди. В першому таймі були питання до оборони Таврії. Втратить залікові бали, це також піде на користь «Динамо». Відірветь, відірвуться кияни від о, харківської команди. Ну і, звичайно, не на користь киянам пішло те, що... Дивіться, дивіться, який момент. Дивіться, що натворили футболісти «Динамо» в штрафному майданчику. І Бурдужан відзначається забитим м'ячем. Таврія таки забиває. Ну що ж, Основний час позаду. Рахунок стає два один. Дуже несподівано якось все організували футболісти Таврії. Дивимося. Після цієї довгої передачі Калініченка ніби все було в руках Динамо. Але ось так зіграв Хачеріді, помилився, не порозумівся з Олександром Рибкою Євген Хачеріді. Хоча тут не стільки Рибка винен у цій ситуації, скільки Хачеріді, тому що повинен був бачити суперника, який був поруч. Бурдужан готовий був скористатися найменшим огріхом і скористався Лучан Бурдужан.